Нас програш – це програти свою країну. Тобто це у всіх по-різному. Хтось каже, так а що важливіше для вас, територія або люди? Як можна так порівнювати? Все це про людей. Люди важливі. Але це не значить, що можна подарувати їм тридцять відсотків нашої землі. По-перше, це наша земля. По-друге, а хто вам сказав, що вони не підуть далі? Вони йшли далі. Хто сказав, що спрацює заморожений конфлікт? Він вже був заморожений. Хто сказав, що Путін не хоче просто нас зруйнувати? Він хоче. Він просто хоче знову повернення Радянського Союзу під його керівництвом до кінця його днів. І в цьому весь зміст цієї людини. І якщо він пожертвував п'ятсот тисяч людей своєї держави, хто сказав, що він не захоче ще вбити нас мільйон? Якщо він не жаліє своїх півмільйона, як можна повірити цій людині? Я вважаю, не можна вірити. Тому все повинно бути прораховано. Тому для мене програти, що це? Це ж не, це не футбол. Це серйозна історія. Це не гра. Це не іграшки.